На підставі огляду літературних джерел було встановлено, що питання формування систем якості еволюційно розглядалося з позиції різних підходів. Найбільш узагальнена дорожня карта робіт з формування системи управління якості являє собою три етапи робіт. Перший – підготовка до розроблення системи. Це створення координаційно-робочої групи, підготовка і затвердження робочого плану розроблення і впровадження системи, складання технічного завдання, розроблення і затвердження стандартів підприємства, оформлення технологічної карти навчання працівників і поетапного впровадження системи. Другий етап – розроблення проекту системи. Це підготовка технічного завдання, технічного проекту, робочого проекту системи управління якістю. Третій – впровадження системи. Це створення наказів про введення в дію затверджених стандартів, апробація стандартів. Український науковець Момот вважає доцільним створювати систему менеджменту якості в наступній послідовності: проведення інформаційної наради, ухвалення рішення про створення, розробка плану графіка про створення системи, визначення функцій і завдань системи, визначення складу структурних підрозділів системи якості, розробка структурної схеми системи якості, розробка функціональної схеми керування якістю, визначення складу і стану документації в межах системи, розробка нормативних документів та настанови з якості, розробка існуючих систем якості, впровадження систем якості. У методичних матеріалах запропоновано такі етапи розробки та впровадження систем якості: старт, менеджмент, керівництво, відповідальність. Основна інформація – навчання, створення проектної організації, управління проектом, планування в загальних рисах, Аналіз фактичного стану – це збір інформації і документів щодо організаційної структури, організації процесів, вказівків, внутрішніх та зовнішніх регламентів, підхід інтерв'ю, вивчення, впорядкування документації, аналіз слабких сторін, опис слабких сторін, можливих наслідків, оцінка необхідності заходів щодо поліпшення, пропозиція заходів із удосконалення якості, перелік заходів і цілей, перехід від плану в загальних рисах до конкретного плану, плану проекту, аналіз і обмеження цілей, залучення працівників, визначення цілей, проектних етапів у загальних рисах, оцінка користі, зусиль, витрат, розроблення та впровадження – це здійснення запланованих заходів, надання допоміжних засобів, проведення навчання персоналу, розроблення документації, а також аудит, сертифікація, наступний аудит, підтримка, доопрацювання після сертифікації. В літературі зустрічається висвітлення організації процесу формування систем якості з позиції деталізації. Так, Шаповал виділив 21 етап розробки системи якості в межах таких видів робіт: визначення вищим керівництвом якості як життєво важливого елементу його діяльності. Другий – усвідомлення того, що розроблення системи якості є важливим фактором зростання та довгострокової рентабельності організації. Третій – розгляд значення системи якості для організації на раді керівників і рішення про вкладання необхідних коштів у її реалізацію. Четвертий – консультації із представниками персоналу для пояснення концепції стандартів на системи якості, їх ролі для організації та персоналу. П'ятий – створення підготовчого комітету та робочої групи для виконання проекту. Шостий – підготовка членів робочої групи щодо різних аспектів системи якості та методики її реалізації. Сьомий – дослідження існуючої в організації системи якості для визначення недоліків чи відхилень у методиках забезпечення якості в порівнянні з вимогами стандартів на системи якості. Восьмий – визначення процесів, необхідних у системі якості. Дев'ятий – визначення послідовності та взаємодії процесів.
Десятий. Визначення критеріїв і методів, необхідних для забезпечення ефективного виконання і контролю процесів. 11. Забезпечення інформації, необхідної для виконання і моніторингу процесів. 12. Розроблення настанови з якості. 13. Навчання персоналу методам і методикам системи якості. 14. Роз'яснення політики організації у сфері якості та видання вказівок щодо реалізації системи якості. 15. Визначення дати впровадження нової системи та випуск виконавчих інструкцій для її реалізації. 16. Випробування нової системи протягом декількох місяців. Проведення внутрішніх перевірок для оцінювання її відповідності стандартам системи якості. 17. Виконання коригувальних дій щодо невідповідностей, які були виявлені в ході перевірок. 18. Здійснення додаткових повторних перевірок і коригувальних дій з метою усунення допущених помилок, які були виявлені в процесі попередньої перевірки, доки система якості не досягне необхідного стану функціонування. 19. Організація попередньої перевірки аудиту зовнішніми органами. 20. Виконання коригувальних дій за результатами зовнішніх перевірок. 21. Організація офіційного оцінювання та сертифікація системи органом сертифікації. Крім того, запропоновано нашу авторську дорожню карту для формування системи управління якістю. Вона представлена у розрізі етапів. Етап 1. Усвідомлення необхідності змін в організації, створення передумов щодо розроблення та впровадження системи управління якістю. Етап передбачає виконання таких видів робіт: прийняття рішення про впровадження стандартів, вибір консультаційної компанії, визначення стратегії впровадження стандартів, створення керівних та робочих органів з розробки та впровадження системи управління якістю, базове навчання керівників та провідних фахівців підприємства у сфері якості, розроблення політики та цілей в галузі якості. Етап другий. Проєктування системи якості підприємства.
готельного господарства чи сфери туризму. Етап пов'язаний із реінженірингом або інженірингом системи управління якістю. Він передбачає визначення процесів у межах системи якості, прийняття рішення щодо встановлення основних видів діяльності в системі якості, розподіл відповідальності, прав, обов'язків, повноважень у системі, визначення завдань і функцій всіх служб та підрозділів підприємства. Етап третій – документування системи управління якістю. Передбачає такі види робіт: створення організаційно-нормативної основи системи якості, визначення структури, складу, правил складання документів у межах системи, складання календарного графіка розроблення документації, формування та навчання груп розробників основних документів, тобто стандартів, організація консультування та контролю за розробленням документів. Згідно з вимогами стандарту ISO 9001, документація системи управління якістю повинна містити документовані виклади політики і завдань у сфері якості, настанови з якості, документовані методики, які вимагаються стандартом, документи, потрібні організації для забезпечення ефективності планування та виконання процесів і управління ними, процедури та інструкції, протоколи якості. Етап четвертий. Ресурсне забезпечення системи якості. Він передбачає виконання таких етапів робіт: планування обсягів, структури, джерел надходження ресурсів за напрямами діяльності підприємства, визначення та забезпечення загального обсягу ресурсів, які необхідні для створення системи якості та для безперервного поліпшення її результативності. Етап п'ятий – впровадження системи якості на підприємстві та її апробація. Передбачає впровадження в дію розроблених документів системи якості, створення в готелі служби внутрішнього аудиту, перевірка дотримання вимог документів, аналіз результатів впровадження системи якості та проведення необхідних коригуючих заходів, складання акту про впровадження системи якості, організацію внутрішнього аудиту або моніторингу за елементами системи якості щодо структури організації, методик системи якості або адміністративних та робочих інструкцій, персоналу, матеріально-технічних засобів, робочих місць, операцій та процесів, послуг, які надаються.
Щодо порядку ведення та стану документації, звітності та реєстрації даних. Етап шостий. Підготовка до сертифікації та сертифікація системи управління якістю. Етап сьомий. Удосконалення системи управління якістю підприємства.